А! Коляться! Я запрошую вас на групову медитацію на цвяхах на криші на п'ятнадцятому поверсі, яка буде відбуватися кожну п'ятницю. Ця медитація допоможе вам ближче познайомитися із собою, можливо, по-іншому подивитися на себе та на навколишній світ. Я обіцяю, що на кожному етапі я буду вашим дбайливим провідником. Я допоможу вам пройти усі етапи, можливо, супротиву, який буде виникати під час цієї медитації, та наблизитися до вашого наміру. Поспішайте забронювати місце, є всього чотири місця. Обіймаю вас та до зустрічі! Ще забула додати, що так як я арт-терапевт та використовую метафоричні карти у своїй практиці, під час нашої зустрічі я буду використовувати і метафоричні карти для того, щоб ще більше наблизити вас до відповіді у вашій підсвідомості. Все, тепер точно обіймаю.